Херсонщину з робочим візитом відвідав президент України Віктор Янукович. Зокрема, глава держави високо оцінив роботу голови Херсонської облдержадміністрації Миколи Костяка, зазначивши, що за останні 2 роки на Херсонщині значно покращився рівень соціально-економічного розвитку. Зокрема, відбувається формування високоефективного промислового комплексу, інвестиційного розвитку, а також туристично-рекреаційної сфери.
Що стосується Миколи Михайловича, я його знаю багато років, можна сказати, не один десяток. Це енергійна людина, системна, може працювати. І я скажу так, дуже важливо, і, мабуть, це головне, що на Херсонщині вдалося об'єднати сьогодні людей, створити команду, і ця команда сьогодні здатна давати результат. Це дуже важливо.
Також президент взяв участь у відкритті міського центру серця, зазначивши, що дані центри мають бути оснащені сучасними станціями швидкої допомоги та будуть забезпечені необхідними лікарськими засобами. Під час урочистого відкриття центру глава держави вручив головному лікарю Херсонської міської лікарні Людмилі Ломако сертифікат на комплект медичного обладнання, після чого оглянув приміщення нового центру, оснащеного сучасним ангіографом вартістю в 11 мільйонів гривень, придбаного за рахунок державного бюджету. Коштом місцевого бюджету та спонсорських відрахувань у закладі здійснено ремонт кардіологічного відділення та рентген-операційний блок, закуплено операційне обладнання та медичні препарати. Також у центрі побувала міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова.
Станции скорой помощи, кардиологические центры, перинатальные центры открываются по всей стране. Проблема сердечных заболеваний должна быть сейчас в центре внимания в нашей стране. Мы знаем, что кардиологические болезни очень много уносят жизни. Весь мир прошел по этому пути, по пути реформ системы здравоохранения. Пришла очередь и наша. Мы должны построить современные кардиологические центры для того, чтобы значительно снизить Смертность наших людей.
Відвідав президент України Херсонський суднобудівний завод – єдине в державі підприємство, яке наразі закінчує будівництво серійних повнокомплектних танкерів-продуктовозів на загальну суму 50 мільйонів доларів США. Робітники Херсонського суднобудівного заводу звернулися до президента України з проханням заснувати державне професійне свято «День суднобудівника». Пропозиція пролунала під час особистої зустрічі глави держави з колективом підприємства. Віктор Янукович у свою чергу зазначив, оскільки мова йде про свята, значить, у людей з'являється впевненість у завтрашньому дні. А відтак і якість життя на Херсонщині покращується.
Розвиток інфраструктури, будівництво транспортних коридорів, розбудова для Херсонщини дуже актуальна, це розбудова інфраструктури портової, тому що Херсонщина – це морський регіон.
Перебуваючи на Херсонщині, президент України взяв участь у нараді з питань виконання заходів стратегії соціально-економічного розвитку Херсонської області за 2011-2012 роки та подальшої реалізації її заходів. Під час свого виступу голова Херсонської облдержадміністрації презентував присутнім фільм про інвестиційно-економічні здобутки області за останній рік, за даними якого обсяг прямих іноземних інвестицій становить більше 242 мільйонів доларів США.
Що 2 роки тому, коли нинішній склад обласної державної адміністрації розпочав свою роботу, нами було визначено пріоритетні напрямки розвитку економіки області і вже є вагомі результати.
Говорячи про сферу сільського господарства, глава держави зазначив, якісне оновлення зрошувальних систем є пріоритетом розвитку Херсонського регіону.
Більший в Європі
А відтак успіх Херсонщини буде тоді, коли буде відновлено зрошувальну систему.
ПДВ.
Зараз держава працює над цим питанням, готується серйозний інвестиційний проект, який передбачає побудову найпотужнішої системи зрошення саме на Херсонщині.
Тому я хотів би від вас почути, що ви думаєте. Успіх в сільському господарстві буде по великому рахунку тоді, коли ми зробимо зрошення. Перше, що ми повинні дати, це ми повинні дати технології, культуру землеробства, в якої центральну вагу відіграє подача води, зрошувальна система. Ми зараз працюємо над цим питанням.
Віктор Янукович пообіцяв значну підтримку з боку держави у галузі охорони здоров'я, наголосив на будівництві транспортних коридорів та портової інфраструктури. Глава держави наголосив, мають бути створені достойні умови для розвитку бізнесу, а відтак економіки області та країни в цілому. Під час свого перебування на Херсонщині президент України ознайомився з реалізацією низки інвестиційних проєктів у Херсоні, будівництвом шляхопроводу з проспекту Синявіна по вулиці Зала Егерсег, Пообіцявши значну фінансову підтримку у реалізації даного проекту вже наступного року. Також ознайомився з будівництвом торговельно-культурного центру «Фабрика» та будівельно-господарчого гіпермаркету «Епіцентр К».